Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми початок руху та зміна його напрямку. Другим буде завдання на знання дорожніх знаків і теми обгін. І останнім буде завдання з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Водій якого автомобіля зобов'язаний дати дорогу у цій ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. Один водій жовтого автомобіля та два водій синього. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Дорога має дві смуги для руху в одному напрямку, а також одну додаткову смугу при в'їзді на цю дорогу. Ця смуга слугує для водія жовтого автомобіля смугою для розгону, і позначена вона відповідним дорожнім знаком п'ять двадцять один один кінець додаткової смуги руху. І ми бачимо, що водій жовтого автомобіля збирається влитися в потік, в той час як водій синього авто перестроюється у праву смугу. І ось на цьому етапі головне не припуститися помилки. А помилкою буде вважати, що на малюнку зображене одночасне перестроювання транспортних засобів. За одночасного перестроювання водій, що знаходиться ліворуч, має дати дорогу водієві, що знаходиться праворуч. Тобто це також можна назвати своєрідним правилом перешкоди праворуч. В такому разі дорогу мав би дати водій синього автомобіля, але це буде неправильно. Чому? Та тому, що ми вже зазначили, що водій жовтого автомобіля в'їжджає на дорогу, спочатку рухаючись по смузі для розгону. А згідно з пунктом десять крапка вісім правил, якщо в місці в'їзду на дорогу є смуга розгону, водій має рухатися по ній і вливатися в транспортний потік, даючи дорогу транспортним засобам, що рухаються цією дорогою. Тобто водій жовтого автомобіля робить все правильно, але при цьому він спочатку має дати дорогу водієві синього автомобіля, що вже рухається цією дорогою. Отож, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві червоного автомобіля виконати обгін у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Дозволяється. два. Дозволяється, якщо вантажний автомобіль рухається зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину. Та три. Забороняється.
Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Водій вантажного просто їде собі прямо, а водій червоного має намір його обігнати, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Що ж може заборонити йому виконати задуманий маневр? Спочатку, як і завжди, ми звертаємо увагу на дорожні знаки або на світлофор. У нас тут лише знаки, але поки що ми розберемо лише знак, що ближче до нас. І тут відразу скажемо, що знак не забороняє водієві червоного автомобіля виконати обгін. Чому? Та тому що це знак три двадцять сім обгін вантажним автомобілям заборонено, назва якого говорить сама за себе. Він забороняє обгін лише вантажним автомобілям з максимально дозволеною масою більше трьох з половиною тонн. Добре, з цим розібралися. Тепер переходимо до наступного знаку, який також насправді в цій ситуації є дуже важливим. Важливість його заключається в тому, що він дає зрозуміти, що обгін буде здійснено не на перехресті, що правилами категорично забороняється. Чому це не перехрестя? Тому що цей знак інформує про в'їзд у житлову зону. А виїзд із житлових зон, дворів, місць стоянок, автозаправних станцій та інших прилеглих до дороги територій не вважається перехрестям. А отже, водій червоного автомобіля правил не порушить. Власне, ніщо не забороняє йому здійснити обгін у цій ситуації, і для цього навіть не обов'язково, щоб вантажівка попереду рухалася менше тридцяти кілометрів на годину. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Водій якого транспортного засобу має право проїхати перехрестя при цьому сигналі регулювальника? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. Один лише велосипедист, два водії білого та жовтого автомобілів, три велосипедист і водій червоного, чотири червоного та білого, п'ять лише водій червоного та шість лише водій жовтого автомобіля.
Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири транспортні засоби. Червоний та білий автомобілі повертають праворуч, жовтий – ліворуч, а велосипедист проїжджає прямо. Перехрестя наше, як ми можемо бачити, є регульованим, оскільки порядок руху тут визначається сигналами регулювальника. Наразі він стоїть з правою рукою витягнутою вперед. Що ж означає цей сигнал? За відповіддю ми з вами звернемося до пункту вісім крапка вісім правил, де побачимо, що при такому сигналі з боку грудей усім транспортним засобам дозволяється рух лише праворуч. З лівого боку трамваю дозволяється ліворуч, а нерейковим транспортним засобам у всіх напрямках. А от рух зі сторони правого боку та спини забороняється. І що ж у нас виходить? Відразу визначаємо, що червоному автомобілю рух забороняється в будь-якому напрямку. Велосипедисту можна лише праворуч, але він хоче їхати прямо, а отже мусить чекати іншого сигнала. Ну а водіям жовтого та білого автомобілів проїхати дозволяється у всіх напрямках. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.